Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 червня, 24 рік. Просо. Сьогодні буде просо, як ми його обробляємо, як ми його, що встигнемо, те скажемо. Відразу покажу. Обробляли ми його. Обробляли ми його. Ось бачимо, побачимо, не побачимо. Мікрокраплі, ну краплі. Зберігаються. Є вони на листочках. Ось, тримаються. Поки що тримаються. Так, поїхали, обробляли. Виїхали ми на просо. Ну, обробляємо відразу. Температура, да, не одна із сприятливих, десь 25-27 градусів. Легенький вітерець, але на сонці сьогодні не шпарить. Ну, у нас так виходить. Довго пояснювати всім не буду, чого і як. Все, нам іншого виходу немає. Увірвали, оприскувач, працюємо. Кидає воно вже в нас волоть. Але я скажу, волоть кидає не дуже багато, більшість от ось таких ще волоть десь там. Пройшов у нас невеличкий дощик, я хочу сказати, ну не такий, щоб ах-ах, нам дощик такий пройшов, щоб просто кинуло вологу. Ну ось ми риємо. До речі, ось бачите, я руками рию. Земля, мінімальний обробіток, хто слідкує, як я обробляю, що я обробляю. Ось після посіву, після дощів я рию рукою, ось сантиметрів 10 рукою, легко рию землю. Не лопаткою, нічим. Ось воно вкорінилося. Ну, давайте вже вирвемо якесь просо. Ось воно таке нещасне. Ось. Дивіться, які коріння. Як же ж зараз фокусуємо. Ось. Довжина корінь десь сантиметрів вже 15 до 20. Сонце шпаре. Це виросло за декілька днів. Те, що я казав, просо — це така культура, вона начебто здихає. Пішов дощик, це саме головне. І щоб пішов дощик, коли вона починає відбивати вторинну кореневу і тобто кущитися. Якби нам на тиждень раніше пішов дощик, ми б дуже шикарне просо мали, шикарний вид. У нас і так непогане просо. Ось такий воно вигляд має, ріденьке. Ну, так як я хотів, так ми і отримали. Просто де-не-де є ось випади, воно не дочекалося дощику. І воно, були вітри, воно пропало. Дуже багато випадів, ось бачимо.
Також є випади, де <coughs> соняшник, де багато соняшника, тому що у нас тут був попередник гранстаростійкий соняшник, а гранстаростійкий. Чому я завжди кожен рік сію по декілька сортів гранстаростійкого? Для того, щоб вибрати, зараз така ситуація, що ми переходимо на соняшники більше. Ось той соняшник, я говорю за проблему гранстаростійкого, що будь-який гербіцид євролайтінговий, в нього немає маси. От тієї маси, як там питомої ваги насіння. І він вилітає взаді. І потім всі кажуть, хренові комбайнери убрали, тому що він наполовину пустий. Гербіцид по-любому пригнічує. Так, на рахунок гербіциду нашого агрітоксу, що ми обробляли, все остальне. Бачите? Берізка пропала від слова зовсім. Соняшник гранстаростійкий, це ж теж проблема, я вже казав, хто вперше слідкує, це проблема в посівах. Тому що ми працювали тут агрітоксом, ми працювали дикамбою, ну я скажу, дикамба 260 грам ми працювали, тому що вже втрубкувалося просо. Дикамба його притримала добре, але не вбила. Ось де масово соняшник був, ми бачимо, що він собі росте. Зростає, його порвало, так, він нічого з нього, але він нам буде мусорити при збиранні. Чому просо біла альтанка? Просо біла альтанка, чому я сію? До речі, тут посів еліти, де оце, здається, межа. Взяли ми еліти, посіяли собі для себе і кому цікаво еліту. Бачите, які випади. Те, що я казав, ось. Це в нас межа, це наше просо, це еліта. Воно нічим не вирізняється, на мою думку. Ми якісно робимо своє насіння. Ну, документи є документи. Взяли еліти, посіяли, будемо продавати кому потрібно еліту. Чому просо біла альтанка? Це просо, яке ми косимо без десикації. Скільки я його вирощую, вже це років 5. Без десикації. Всі кричали, як це, це неможливо. Просо без десикації. Показав в минулому році, я недавно почав знімати. Ось межа інша. Це в нас виходить еліта, це наше просо. Отак, ми косимо без десикації. Кому цікаво, заходьте, слідкуйте за нами і буде все добре, і будете збирати теж врожаї. Посіяли ріденько, якби все в нас не випадало і зійшло все, тому що десь соняшник забив.
То було б у нас геть шикарно. Ну, у нас і так шикарно, якби, якби, якби. Ми все робимо те, що від нас залежить. А те, що то дощі пішли трошки невчасно, то ще щось, то соняшник забив. До речі, на рахунок соняшник забив. Поки я думав, всіх спрашував, чим обробити, щоб оцей соняшник, тому що просто ще не почало кущитися, ще зарано обробляти. Ну, ота голова така, голова, голова. Ну, вже не держить нічого. Заходжу я на минулорічні відео, дивлюся, а я обробляв агрітоксом і якраз ставив експеримент. Тому що, ну, хто пам'ятає, в минулому році там не все зійшло, пішов дощик і довсходило просо. І коли ми робили агрітоксом, то було просо в стадії, деякі рядочки в стадії двох листочків. І все на відміну спрацювало. І агрітокс не тормознув. Тож можна було працювати набагато раніше агрітоксом, можливо, ми убрали, не був би він у нас перерощий. І ми б соняшник прибрали. А так, гарне просо. Дасть Бог, ще піде один дощик. А тепер про те, чим ми обробляли, що ми робили і чому. Не знаю, чи буде помітно, поки ми ходили з вами балакали. Ось бачимо, а на листочку лишилися такі блищинки, блистить наша роса. Хоча сонечко, ну, щось там лишилося. Випаде роса ввечері і буде все добре. Обробляли. Чому блищить? Давали карбомід. Десь 4-5 кг ми так, приблизно вагою відра 4-5 кг на гектар. Щоб трошки підкормити після дощика, це нормально. Сульфат магнію. Сульфат магнію 25 кг на 20 гектар. Ой, 25. Два мішка по 25. 50 кг на 20 гектар, це по 2,5. Ну, у нас просто більше не було. Було, що дали, все, що лишилося. А це люкс. Інсектицид. А це люкс. Це моспілан. Той самий моспілан. Працюємо не перший рік. Не знаю, мені подобається. Є вон там кліщ, що такі, коли листочок дивишся, воно там висвітлені. Такі. Коротше, працює. І працює добре. Не перший рік працювали, дали ми в нормі знову ж 3 кг на 20 гектар. Це по 150 грам.
Фунгіцид Аканто Плюс. Дуже гарний фунгіцид. Ми його закупили на соняшник. На просо я вже, хто слідкує відео, я казав, що, мабуть, я не буду вносити, тому що це дуже дорого на просо. Але так як в нас соняшник переріс, бо в нас ранні посіви, ми 4 квітня почали сіяти соняшники свої, і вони в нас вже майже по груди. І так воно в цьому році щось дуже швидко, тому що дивився я просо ми в минулому році в таке просо було, ми його тільки-тільки обробляли фунгіцидами теж, але воно було, кущилося тільки. Ну, так все ми спішимо до сім. Аканто Плюс, гарний фунгіцид на соняшник. Минулому році працювали на просо, не знаю. До речі, зробили експеримент, бо є такі люди, спрашують, а чому без експеримента? Без експериментів ми не робимо нічого. Експеримент. Без Аканто Плюс, без фунгіциду ми повністю по колу обійшли все поле. Тобто 24 метра по колу, по краям, у нас без фунгіциду. Все інше з фунгіцидом. От і побачимо, візуально буде на врожайність, ну, можливо, не врожайність, щось там за чим побачимо. А візуально чи буде, чи не буде вирізнятись. Ось такий експеримент. Все. У нас залишився розчин трошки. І ми знову зробимо експеримент. Лишилося 400 літрів. Якраз ми зараз поїдемо. У нас є на городах соя. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, заходьте в списки відтворення. Кожна культура окремо, все в списках відтворення. Якщо вам на каналі заходите і кажеться, що там бардак, бо там все, і сад, і город, і що ти хочеш. Заходьте в списки відтворення і по окремій темі в кожного щось цікаве, дивіться. Заїдемо, обробимо на городах, теж у нас є просо, яке ми вроді на сіно, не на сіно, ну, вирішили, лишимо щось скосимо. І обробимо сою. Соя у нас Аполло Валюта. Ну, це буде окреме відео, можливо, я сюди вставлю щось там, а ні, не буду я вставляти. Окремим відео зробимо по сої. Одну сою Аполло, яка в нас вже квітне, і ми там теж ще експерименти, і вона вже закрила, ми просто обробимо фунгіцид, буде карбомід і все остальне, а другу сою ми обробимо гербіцидом. Валюта в нас. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте, підказуйте. Буду дуже вдячний. Діліться своїм досвідом. Люди заходять на коментарі, читають і теж не просто відео, а як і я сам більше заходиш на коментарі і більше досвіду набираєшся з коментарів, а не з того, як там хтось ляпає язиком, блін. Все. Дякуємо воїнам за чисте небо. У нас сьогодні сволота запустила ракету. Слава Богу, за селом впала ракета.
Все вони не заспокояться, щоб ви, блядь, всі вже там, як оці таракани, блін, яких ми травимо. Вибачайте, кацапи, які, блін, теж проти війни. Я вас розумію, тому що дивляться люди із Росії, із Польщі. Але ми вас не чіпали, ми нікого не чіпали, ми прекрасно жили, прекрасно працювали. І що, кого, куди ми йшли і що ми хотіли, це нікого не інтересує. Тож не мішайте нам жити. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, вирощувати врожаї. Підтримуємо їх, хто словом, хто ділом, хто як зможе. Але не забуваємо, що дякуючи воїнам, які захищають нашу землю від навали, ми працюємо, вирощуємо рослини, дітей, виховуємо. Все. Дякую вам за увагу і дякуємо воїнам. Хай їх Бог береже.